Кажуть, в Сантандері нема чого робити. Чи це правда? Ми прилетіли з Валенсії в Більбао, побачили Хіхон і поїхали далі. В аеропорті орендували авто, ідеально для подорожей по Іспанії. Поки їхали з Хіхону в Сантандер, заїхали в рандомну кафешку в горах, де були тільки місцеві і ми. Такий сервіс, хоча рейтинг високий, що навіть скатертину собі сам стелиш. Ми взяли крокети, на півночі вони нереально смачні, а чоловік вирішив спробувати місцеву страву качопо. Це шніцель з яловичиною, хамоном і сиром всередині. Нереально великий. Ми в шоці з розмірів, але виявився сирим всередині, і це нормально для цієї страви, але хто не любить сире м'ясо, як ми, не раджу. А ось найгарніше, що я бачила за останній час: зелень, океан, тиша. Не віриться, що це Іспанія. В самому Сантандері варто подивитися набережну, пляжі, старе місто. Погода тут типова північ, дощі навіть в липні. Мені така прохолода подобається, але жити тут постійно я б не змогла. Ввечері ми просто гуляли і потрапили на концерт балканської музики просто неба. Неймовірно. Раджу відвідати. Тут фантастичні краєвиди на все місто і кролики, які скачуть поруч. І, звісно, півострів Магдалена, замки, види і навіть пінгвіни і морські леви просто в парку. І все безкоштовно. Їсти в Сантандері раджу тут і обов'язково спробуйте це. Паркування ще той квест, вузькі заїзди і цілі вулиці тільки для місцевих. А ночували ми в будинку у місцевих, вікна на пасовище з коровами, дешево і атмосферно. А ви б хотіли побувати в Сантандері?